Ну, це, знаєте, це показує, що українська армія починає відрізати шляхи постачання для російської армії, яка йде з Криму, так. Тепер вони будуть змушені, якщо дивитися на карту, вони тепер змушені йти через Армянськ, так, який обстрілюється в тому числі хаймарсами. Це збільшує їхнє логістичне плече, збільшує їхні витрати в тому числі. І показує, що нещодавно Шойгу зробив таку заяву про те, що виявляється, якщо будуть бити по території Криму, тоді Росія от точно буде застосовувати всі методи для того, щоб бити по центрах прийняття рішень. Тобто, ну, ніхто, мабуть, не сказав пану Шойгу, що перший обстріл Криму почався ще 9 серпня минулого року. А тоді були перші прильоти по аеродрому, там Привольне, чи якось там воно називається, там біля Феодосії, не Феодосії, а Євпаторія, якщо не помиляюся, і далі постійно йдуть удари по Криму. І коли там пан Шойгу це сказав, він сказав, ну ударили, і риторичне українське питання, і що? А нічого не буде, тому що у вас немає можливості щось зробити додатково. І тим більше заява Шойгу, знаєте, я думаю, сильно напружила мешканців Москви та Білгорода. Тобто, коли ти б'єш по Москві, виявляється, нічого тобі не буде, а от поза Крим буде. Це раз, і по-друге, так почекайте, ви ж включили в склад Російської Федерації Херсонську область, Запорізьку область, Донецьку, Луганську область. Так там можна, виявляється, воювати, або пан Шойгу у нас повинен сидіти навіть за російським законодавством, тому що він фактично визнає, що це території не є територією Російської Федерації. Тобто пан Шойгу потрапив в досить дивне становище. Як завжди, знаєте, мабуть, голова потрібна для того, щоб туди їсти, тому інших у мене пояснень немає, тому що чогось він прокинувся і знову почав погрожувати там ударом по центрам прийняття рішень. Ну і спробуйте. Ну, спробуйте, все рівно у вас нічого не вийде.